Великий бокс повертається. Чемпіон світу в суперважкій вазі. Олександр Усик готується до наступного важливого поєдинку. Українець зустрінеться з обов'язковим претендентом за версією W B O Джозефом Паркером із Нової Зеландії. Про майбутній поєдинок повідомив директор команди Усика Сергій Лапін. У нас є пояс W B O, перший чемпіонський титул Олександра. Ми повинні дотримуватися всіх правил та обговорити деталі. Наступним суперником Усика стане Паркер. Можливо, бій відбудеться в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Остаточна локація поки невідома. Всесвітня боксерська організація W B O підтвердила, що Усик має провести бій проти Паркера, аби не втратити титул. Наразі українець отримав відстрочку, оскільки відновлюється після травми. Нагадаємо, що двадцятого липня Усик нокаутував британця Даніеля Дюбуа у п'ятому раунді, здобувши пояс I B F і повернувши собі статус абсолютного чемпіона. Бій проти Паркера стане серйозним випробуванням. Джозеф – досвідчений супертяж, який володіє потужним джебом і відмінною витривалістю. Для Усика цей поєдинок – можливість закріпити статус найсильнішого боксера світу в суперважкій вазі. Важливо врахувати, що український чемпіон відновлюється після травми, тож фізична підготовка буде ключовою для результату бою. Що думаєте про майбутній бій Усик-Паркер? Хто, за вашими прогнозами, вийде переможцем? Пишіть у коментарях та не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити всі останні новини зі світу боксу.